На першому відео судак заліковий, який, як і кожен поважаючий себе судак, він завів бровку та лишився разом з приманкою під бровкою, тобто зрізав шнур. На другому відео я ловив окуня, але неочікувано влетів голавлик. Грам, я так думаю, під 400, але за рахунок того, що була стара вертушка, ржаві трійники, і він зійшов прямо в мене, грубо кажучи, в руках.